Вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Звати мене Елеонора Радослава. Тож, хто не підписався, підписуйтесь на цей канал. Для правильного енергообміну можете ставити вподобайку вже на початку відео і дивитися відео. Дякую, вдячна, що наша інтернет-сім'я зростає, на каналі все більше підписників, все більше тих, кому подобаються ці мої відео. Канал цей україномовний. Сьогодні ми дивимось таку тему, які дарунки долі йдуть в ваше життя. Буде три варіанти. Три варіанти. Тут перед вами мінерали, рожевий кварц, чорний турмалін або шерл і кальцит. Обирайте або за вподобаним вами кольором, або чисто інтуїтивно, до якого притягується ваш погляд, ваша, можливо, навіть душа притягується до якогось мінералу. Так, хай буде, я завжди плутаю перший, другий, третій. Здається, що так вам зручніше. Хоча ні, підождіть, з вашого боку буде, мабуть, що так, перший, другий, третій. Так, ну давайте з першого, самого найбільшого, так, кальцит. Будемо дивитися. Щось полюбилася мені чомусь нова колода така Санта Муерте. Досить багато, достатньо, точніше, питань вона може дуже точно розглядати. Сьогодні у нас така обстановочка в студії природня, натуральна. Бачите, навіть таку ліану перед вами поставила, звуки лісу і мої папужки також додають тих звуків. Вони також, мабуть, уявляють, що вони в лісі. Так, підказки вже говорять в когось диявольські енергії. І ще підказка є. Із-за того, що немає можливості якось діяти, або навіть ви щось зараз прораховуєте, так чи так поступити тим чи іншим чином. Просто вас це дуже сильно може бентежити. Це для всіх такі підказочки. Тепер перейдемо саме до першого варіанту. Давайте дивитися.
Так, ну тут щось нове на порозі, також це підказки, кохання якесь нове. І ви до цього, можливо, вже готові, давно вже йшли. Так, ваш сигніфікатор. Перший варіант. Я подивлюся зараз. Сигніфікатор. Ваші. Давайте так, можете загадати бажання навіть от просто зараз якесь. Чи збудеться це ваше бажання? І давайте підказку від карт. Ваш сигніфікатор. Що я вам хочу сказати? А знаєте відповідь на запитання, чому щось не виходило чи не виходить далі? Хтось з вас або хтось у вашому житті, можливо, це не ви, але хтось ішов по головах. Якісь уроки не були пройдені так, як це належить. Угу. І ми тут, ну, давайте розкриємо так, про що це тут ще. Так, дуже багато перебирали щось чимсь, якісь можливостей було достатньо. Можливостей. Хтось у трикутниках був, хтось не міг вибір правильний зробити. Вас приманювали гроші. Або, дівчата, якщо дивитесь, можете, якщо ви бачите когось зі своєї пари, то це, скоріш за все, так, ваш партнер. Я не думаю, що це ви, бо це більш як про чоловіка. Про чоловіка. Так, він заблукав у лабіринті. Але ж давайте саме для тих, хто от загадали ви бажання, чи виповниться? Ну, тут важливі рішення потрібно прийняти. Ану, це воно виповниться, чи це ще ви за крок до його виповнення? Тут якесь обнулення повинно, ви повинні відмовитися від старого, щоб зайшло нове. Ну так, як я й кажу, дивіться. Нуль, обнулення, фул, карта дурака і одиничка. І тоді настає кубок, наповнюється. Він наповнюється, йде дощем, можливо, зі сльозами, можливо, з дуже бурхливими емоціями. Тут і гром, і молнія, і грім, і молнія, так. Ви, можливо, навіть самі не очікуватимете, як то воно відбудеться. Вам лише потрібно відпустити старе і ще й очиститись. Ну, тут навіть порада. А ну, давайте ще ось таку пораду подивимось. Ну, так.
Ви повинні покроково, щось розійшлись мої, розчирікалися папужки дуже сильно. Покроково йти до своєї цілі, до своєї мети. Ще давайте пораду, ще що нам хочуть відкрити. Ваші дарунки долі. Що дарунки? Дарунком буде долі саме для вас. Вищий суд. Що там буде? Ну, сила вам буде дарована. Сила для чого? Для виповнення, для народження нового. Для, ну, дивіться, ви королева жезлів. В ваших все руках ви тримаєте тут свічку. Ви боролися. Так, дві карти зразу тут прийшли. Комусь буде зустріч з тим, кого ви давно не бачили. Відбудеться те, що ви давно намагалися вже досягнути. Ну, двійка чаш, дивіться, далі не хочеться вже й розкладати. Ви йдете до кохання. До кохання, але там була порада: відмовтеся від старого, відчистіться від старого. Вичистіть все навколо себе і себе в тому числі. Дивіться більше чисток, звертайтеся до мене або інших практиків, майстрів за індивідуальними чистками. Така тут буде порада. Не думайте, що це пусті слова, це дуже важливо, щоб щось відбулося нове і по-новому, потрібно робити чистки себе, свого життя, оточення тощо. Другий варіант, давайте подивимося. Рожевий кварц. А, ні, вибачте, тут у нас був. Хоча чому ні? Якщо йде так, хай буде так. Рожевий кварц. Це в нас буде другий варіант. Хоч ми і розкладали по-іншому. Ну, добре, а якщо ви скажете, я загадала це як третій. Зараз скажу. Якщо ви притягнулися саме до цього мінерала, то він буде тут у нас другим, нічого страшного. Давайте так дивитися ваш сигніфікатор. Загадайте прямо зараз бажання. Це буде друга карта, чи виповниться, що потрібно для того. І порада від карт. Ваш сигніфікатор.
Лицар чаш. До вас вже хтось, якщо ви дівчина, лицар на коні з кубком, з чашею, наповненою своїм коханням, їде. Вже він на шляху до вас. І знову ж таки, тут відсікти потрібно, чи виповниться саме бажання ваше. А ну давайте, мені, раз я перевернула, значить, взаємопов'язані ці дві карти. Що тут ще, як розкриємо, хто це у вашому житті? Це хтось новий може бути. Хтось новий. Зараз скажу. Ви закриваєтеся від нового. Ви можете закриватися від нового. Це більш дівчат стосується. І ви кажете, краще я буду йти сама цим шляхом. Так, бо ви дуже втомлені від попередніх стосунків, і ви від нових вже закриваєтеся, боїтеся їх. А що тут потрібно? Добре, що тут потрібно відрізати, відсікти? Що тут потрібно? Це від вас чи від чого це щось відрізати? По-перше, що? Ну, це усамітнення. Не входьте в такі енергії, ви вже досить настраждалися, але це не значить, що ви повинні закритися і не пускати, бо в ваше життя йде сонце, радісні енергії, щасливі, а ви все прораховуєте, прораховуєте. Тут до виповнення мрії, що вам? Вам потрібно бути легше, більш таким неупередженим дитячим взором подивитися. До вас іде ну, піковий, до когось, дивіться, король який цікавий. Сомбреро, і він з мечем, можливо, військовий, дівчата, до когось іде. Якщо чоловіки дивляться, це ви можете бути. А ну, що вам тоді порада, яка, якщо чоловікам? А до вас <laughs> йде жінка, дивіться, тут така парочка солодка, жінка кохана, яка вас кохає. А дівчата, чекайте, ну, я бачу так, як військового. Це може бути і лікар, але ж це Менш вірогідно. Ну, людина така досвідчена, начитана, ерудована, сильна. Зараз буду читати поток. Ви давно таку чекали, ви з радістю подаруєте йому серце. Якщо ви до когось, дивіться, тут це нова людина, а для когось це людина, яка з вашого минулого. Але ви кохали його і, можливо, і зараз кохаєте, якщо з минулого, а якщо нова людина, то ви з радістю подаруєте йому своє серце. У вас дуже багато спільного, у вас можуть бути смаки в одягу, однакові. Ви дуже доповнюєте один одного. Подивіться, як цікаво. Дивіться, ви нічого не помічаєте по квітах? Жовті і блакитні. Жовті, блакитні. Ви можете надавати перевагу саме цим кольорам у квітах. Хтось з вас жовтим, хтось блакитним. І можете навіть змінюватися. Але можна сказати лише одне, що вдвох ви набагато потужніше, ніж один без одного. Просто як інь та янь, як оця лемніската, так, восьмірка, оце нескінченність. Ви дуже-дуже сильно пасуєте. Але ж чоловік вже може бути в більш, не дивлячись, що тут король мечів, а тут холодних, чоловік вже може бути в більш теплих енергіях, аніж ви. Хоча ви, дівчата, можете приховувати своє пристрасне велике, велике серце, яке щиро кохає. Ви можете за зовнішньою, вибачте, мене вже заносить <laughs> в потоці. За зовнішньою холодністю ви можете скривати своє палке, гаряче, любляче серце. Ось так. Ох, який такий розкладик по другому варіанту. І давайте ж подивимося, які поради тут. А поради не йти по головах. Намагайтеся, навіть якщо ви йдете у щасливу пару свою, намагайтеся не образити оточення своє, не йдіть по головах. Врахуйте інтереси тих, кого ви, можливо, можете образити. Давайте ще подивимось пораду від карт.
Дев'ятка мечів. Інакше так не буде, інакше не буде щастя. Бачите, тут знову ж таки, немов би піковий, тут піка в голові і кермо таке, так, штурвал. Тут чоловіку підказка, чоловікам підказка. Потрібно тримати міцно штурвал у своїх руках. І я справді вам цього бажаю. А ще знаєте що? Ось іще одна підказка. Ви бачите це? Книга в руках у чоловіка, вона закрита. Зберігайте цю таємницю, не слухайте порад інших. Зберігайте таємницю своїх стосунків до останнього. Навіть якщо вам поради потрібні, не слухайте. Слухайте лише своє серце. Уйдіть в тишу і дослухайтесь свого серця, своєї інтуїції. Ще які підказки. І зрозумійте, що лише у взаємному отакому віддавати, переливати, саме наливати у другий кубок, у другу чашу кохання. Тоді буде все гармонійно, все збалансовано. І я вірю, що у вас вийде саме так. Щастя вам та взаємного кохання, другий варіантик. І давайте переходимо так названому вже третьому варіанту. Таємничий кристал, мінерал, шерл або чорний турмалін. Так, хто загадав цей варіант? Давайте дивитися, ваш сигніфікатор який. Далі, бажання, загадуйте бажання, будемо дивитись, чи виповниться воно і що для того потрібно. Так, дві карти, ну добре. Чи виповниться, що потрібно. Так, і третя порада від карт. Порада. Хоча я достаю, звісно ж, ще. Так, ваш сигніфікатор, хто ви? Ну, мені показує фул. <laughs> Фул. Обнулення якесь. Тобто спочатку ви можете бути безтурботні на сьогодні. Можете іноді потрібно входити в такі енергії. Дивіться, як тут він слідкує за метеликом. Можете, як дитина, спостерігати за ким-то, за метеликом. Тут чоловіки можуть за своєю вродливою коханою спостерігати, можливо, навіть на відстані. А давайте от ваше бажання, яке у вас. Подивимось, чи виповниться воно.
Ну, ви йдете до нього, дивіться. Якщо дівчата, то дивіться, яка ви досягаторка, так? Ви щаблина за щаблиною підіймаєтесь вгору. Неважливо навіть, що ви тут загадали, чи то стосунки, чи то кар'єра, чи то якась ціль якась саме ваша, купівля чогось, досягнення мрії якоїсь. Ви вже на шляху до цього. І що ще потрібно? Queen of Swords. Тут у вас є якийсь інструмент навіть для досягнення цієї цілі. А давайте трохи розкриємо. Ну, добре, якщо це чоловіки, давайте глянемо, то що? Якщо чоловіки. Ну, тут чоловіки, до речі, так само такі закохані можуть бути. Вибачте, чомусь так прийшло. А що ще? Ні, ну тут чоловіки, то точно досягнення цілі навіть з легкістю. І також щаблину показують. The Tower. Тут вона вежа, але ж тут у розумінні підіймання по сходах. Так, а дівчата що? Вибачте, що я так немов би перескакую, але ж так воно йде, я із потоку. Ну, дівчата, дивіться, ситуація може підвисати, бо ви чогось не бачите, якогось інструменту свого. А що це за інструмент? Мені цікаво. А, ну дивіться, ви ж посіяли вже, так? Ти нетерплячка у когось, <laughs> ось як. Дивіться, ви вже посіяли, вже навіть є сходи, всходи, так? Зійшли ваші росточки. Але що, ви що, їх підганяєте? Ви що, кричите на ті росточки? Ану, ростіть швидше. <laughs> Вони так не працюють. Ні, лише якщо ви будете терпляче, кожного дня їх поливати, так, лелеяти свою мрію, щось робити кожного дня, щодня для тієї мрії, лише тоді вона буде, не пропадуть, а будуть далі рости ті сходи, так? Угу. Дуже цікаво. Так, і це до всіх, і жінок, і чоловіків. І третє, порада. Ну, порада, дивіться, закохані. Порада тут така, що Жінка зберігає, так? Зберігає цей замок і чекає. Чоловік дивиться вже на ключ. Порада діяти чоловікам, адже він повинен не лише дивитися на той ключ і казати, от я бачу, мріяти, що от до нашої гармонії, я знаю, як дійти, а й брати цей ключ і відкривати той замок. Відкривати. А що ще порадять? Що ще порадять? Ну, тут заробляння грошей, можливо, також потрібні якісь фінансові вкладання. Ага. Ну так, не лише самому купатися у тих. Тут хтось матерію дуже любить, да? Грошові надходження, але сам ти не отримаєш того задоволення, як із коханою людиною, коли ви наповнені, коли ви у достатку, коли ви ділитеся чимось один з одним. Ну так. І порада ще: не створюйте, будь ласка, трикутники. То все добре, можливо, десь веселіше, але це не шлях до гармонійних стосунків. Так, і туз жезлів, тут кажуть, ну, одиничка, єдиний, єдина, да? У коханні потрібно вибор обрати когось одного. От така порада. Тут із трикутника вийти, обрати когось одного, і буде вам щастя. Ну, це якщо по коханню. Якщо ж це у справах, то говорять, туз жезлів говорить, що до вас ідуть нові енергії. І, до речі, чоловікам енергія на одну жінку дається набагато більше, ніж ви її, ту енергію розпорошуєте. Ви ніколи не досягнете того дзену, так, того потужності, скажімо так, тих почуттів і емоцій, сили пристрасті, навіть коли у вас декілька партнерш чи жінок, як ви думаєте, коханих, да? Хоча так не буває, що коханих декілька, двічі більше. А чим, коли буде одна, якій ви дійсно будете віддавати всю силу свого кохання, всю силу своєї пристрасті. І бажаю всім бути обраним і обраною, саме коханим і коханою. Щастя вам всім та кохання. От, пишіть, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових скорих зустрічей. Ваша Елеонора Радослава.